Я до кінця не розумію минулий час в данській мові. А ну цікаво чому, там же все так легко-легко. Розумію, що закінчена дія міняється закінчення, тож використовується те, що ми називаємо децил, минулий час, незакінчена дія, ха плюс, ну, допоміжне дієслово ха плюс е, основне дієслово, головне дієслово з, там теж змінюється закінчення, тож використовується те, що ми називаємо перфектом. Чому тоді, наприклад, я була в Норвегії на вихідних? Чому ви не говорите «Jeg har været i Norge» у Норвегії? Ну, вихідні ж закінчились. Дякую. Так, окей, давайте розбиратись. Тут щось про минулий час е, та про, ну, минулий незавершений перфектом. Що у нас коли використовується? Е, і от з цим перфектом дійсно виникають складнощі. Є важке пояснення цього часу, є просте. Я вам дам спочатку важке та правильне. Важке – це, ну, от у нас використовується ця форма har været, коли у нас результат ситуації того, що я був у Норвегії, зберігається на момент теперішнього часу. Що з цим робити, я не знаю. Як це розуміти, <laughs> я теж не знаю. Однак є таке от більш просте пояснення. Я от раджу робити вам так, що коли ви вказуєте на те, коли траплялась дія, коли у вас є обставина часу, то використовуйте минулий час. У цьому випадку це буде var, був. Тут є обставина часу. Коли я була у Норвегії на вихідних. Jeg var i Norge i weekenden. Все, минулий час. Якщо у вас не вказується обставини часу, то використовуйте har været. Jeg har været i Norge. Крапка. Да, тут немає обставини часу, тому тут у нас і не буде використовуватись минулого часу. І це от про це трошки толкування, результат ситуації зберігається на момент теперішнього часу, да, що це означає. Ну це насправді означає, що якщо ми вказуємо на обставину часу, то фокус у нас не на дії, а на тому, коли вона виконувалась, і типу там тоді треба використовувати минулий час. Тож от, вказується, коли траплялась дія в минулому, минулий час, var, не вказується, har været. Все.